Люди, які знають, що таке війна, не залишаються осторонь. Представники обласного об'єднання Українського союзу ветеранів Афганістану вчора зранку приводили до ладу пам'ятник загиблим воїнам, який обмалювали невідомі. Ветерани-афганці повідомили, що готові допомогти правоохоронцям у пошуках вандалів. Під час виступу на зібранні оголосили про рішення не приєднуватися до інших масових заходів. Ветерани афганської війни заявили, що налаштовані на мирний діалог.
Мы заявляем, что мы едины, нас едины в сохранении нашей памяти, сохранении памяти о погибших воинах. Мы едины во мнении о том, что в Днепропетровске должен быть порядок и законность. Вот. И все вопросы, которые есть, должны решаться за столом переговоров. Все вопросы, которые есть, самые даже спорные, самые трудные, должны решаться за столом переговоров.
Чтобы все политические силы работали в правовом поле. Много провокаций. Эти провокации делаются с определенными целями для того, чтобы дестабилизировать общество, столкнуть разные группы граждан, скажем, лбами. Вот. Мы должны этого не допустить.